Ну що ви, займались сьогодні спортом чи ще будете займатися? Більшість людей ставлять в пріоритет свою роботу, свої якісь щоденні ці справи, ніж заняття спортом. І це шлях не до заможного такого багатого, радісного життя, яким, скоріш за все, ви би хотіли жити. Чому? Тому що пріоритет неправильний. Тільки в здоровому тілі може бути здоровий дух, енергія, яка дасть можливість вам досягати бажаних цілей, якщо, звісно, вони у вас є. І ці цілі, якщо великі, тим більше треба від вас здоров'я, фізичної стійкості, витривалості і енергії. І тільки заняття спортом дає можливість мати цю енергію. Або алкоголь, наркотики, а це шлях в прірву. Тому, чи займались ви сьогодні, чи ні? Якщо ні, то що вам заважає зробити цей крок? Думаєте, що наступить завтра? А якщо займались, молодець. Я вірю в вас, все неодмінно вийде.